Пам'ятаєте цю співачку?
Завтра в семь двадцать я буду в Борисполе сидеть в самолете.
А я вже й забув, як її звати.
Йолка.
Дякую, що нагадали, Вікторе Федоровичу, як ви там?
Э,
Ця російська співачка Йолка, так само як і ви, родом з України.
Я Лізочка із Ужгорода.
І ось на четвертому році повномасштабної війни вона чомусь вирішила про це згадати.
Вы все знаете, где я родилась. У каждого из вас в Украине огромное количество друзей.
Після того, як ця
Йолка.
відкрила рота і згадала, где вона родилась, я згадав, що у мене є рубрика «Що я про це думаю?». Тож настав час нею скористатися. Що я про це думаю? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику. І сьогодні, як ви зрозуміли, рубрика «Що я про це думаю?». Цього разу, що я думаю про співачку Йолку та її скандальну заяву. Отже, у цьому відео ми коротко згадаємо, хто така Йолка, де вона народилася, чим відома в Україні, за що її полюбили українці, і розберемо цю її неоднозначну заяву. Ну і, звісно ж, зробимо висновки. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Що я про це думаю? Отже, справжнє ім'я Йолки Єлизавета Іванців. Вона народилася та виросла в Ужгороді. До Росії переїхала ще у дві тисячі четвертому році. Утім, ще довго приїздила в Україну з концертами і навіть знімалася в українських шоу. З дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік Йолка була суддею Ікс-фактора на телеканалі Ес Те Бе. Я чудово пам'ятаю ті ефіри, адже дивився постійно Ікс-фактор, особливо перші сезони, і там Йолка, ну, справді була зіркою.
І треба заспівати так, щоб йолка плакала.
Уютное кафе.
Лена, супер, супер.
Неудачная песня, скажем так.
Вона виглядала доволі щирою, душевною, доброю, ну такою своєю, вболівала за учасників і час від часу навіть розмовляла українською.
Кохання великого і щастя, і просто будьте людьми.
Але це не заважало їй паралельно працювати в Росії, отримувати там різноманітні нагороди, збирати зали.
Так, за підсумками дві тисячі дванадцятого року Йолка стала однією з найротаційніших артисток на російських радіостанціях. Потім вона пішла з Ікс-фактору і зосередилася на музичній кар'єрі в Росії. А після дві тисячі чотирнадцятого року її виступи в Україні майже припинилися. Вона уникала будь-яких коментарів про війну, просила журналістів не чіпати цю тему. Про е, анексію Криму та частину Донбасу вона вирішила просто промовчати.
Говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
Про политику. Да.
У меня один вопрос. Почему?
А, мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Йолка продовжувала виступати в Росії, наче нічого не сталося. Ба більше, у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли її рідний Ужгород приймав постраждалих біженців, вона розважала росіян у Сочі. Але, знаєте, совість вона все одно, мабуть, десь муляла. Інакше як пояснити те, що нещодавно Йолка на четвертому році війни таки згадала, що вона українка. Давайте послухаємо, що ж вона сказала.
Вы все знаете, где я родилась, и где я жила двадцать два года, и откуда я приехала. Я не дала на эту тему ни одного комментария,
А чому? Тобто вона так спокійно про це каже, ніби це, знаєте, ніби це якась чеснота, що вона не дала. Так, а треба було давати. Лізонька, треба було давати. Чому ти зараз тоді даєш ці коментарі?
потому что я считаю, что есть, должны в нас, в нас быть силы оставаться выше всего этого.
Куда вище? Тобто вона вважає себе якоюсь такою духовною особою, тобто вона вище, вона над ситуацією. Це не, не царське діло опускатися, да, і вирішувати е, оці питання. Ну, вона ж творча людина, вона ж духовна, вона ж несе добро, музику, вона ж вище этого. Ну, куди там? Ну, яка війна? Ну, нащо про це думати? Нащо псувати собі настрій? Правильно, Ліза.
Я очень хочу пожелать нам всем мудрости и мира.
І вони ще хлопають. Тобто міра вона желає, да? І мудрості, собі мудрості пожелає.
Очень не хочется, чтобы что-то плохое происходило. Пускай, пожалуйста, у, у тех, кто этим всем Рулит, хватит мудрости сделать так, чтобы это было не больно.
<laughs> Ви це чули? Так, э, не хочется, чтобы что-то плохое происходило. Пусть у тех, кто этим всем рулит, а вона не знає, кто этим всем рулит. А, Владимир Владимирович Путин э, рулит. Ти ж мудрості просиш, от тобі я даю мудрість. Так назви, хто цим рулить, звернись конкретно до Путіна, е, щоб не больно було. А ні, ну це взагалі, це, е, це просто верх цинізму. Вона хоч зрозуміла, що вона ляпнула? Давайте ще раз послухаємо.
Пускай, пожалуйста, у, у тех, кто этим всем рулит, хватит мудрости сделать так, чтобы это было не больно. Потому что я переживаю об этом ежедневно.
Как можно сделать не больно, а, когда а, ракеты летят, дрони а, потрапляють в будинки, коли помирають е, цілі сім'ї, коли е, озброєні е, росіяни лізуть сюди? Як це може бути не больно? Вона хоч думає, що вона ляпає? Всіх заразила Ані Лорак своей вот этой девочкой.
Интернатская девочка.
Ранимая девочка.
Я девочка, я ничего не понимаю, я не знаю. Ой, а как это, как бы так сделать, чтобы это было не больно?
Потому что я переживаю об этом ежедневно. Я, у меня болит сердце.
Серце болить, да? А, а, у, а у нас не болить, коли ми не знаємо, чи доживемо ми до ранку, да? Коли м, як лотерея, сьогодні не пролетіло, слава Богу, а завтра може прилетіти. Ти там е, у Москві там виступаєш, і тобі серце болить.
У меня там мамочка, у меня там столько друзей. У каждого из вас в Украине огромное количество друзей.
І вона тільки зараз згадує, що у неї там мамочка. Слухай, так якщо у тебе там мамочка, так чого ж ти там сидиш в Росії? Чого ж ти не поїхала до мамочки? Чого ж ти не зробила так, як е, Віра Брєжнєва, як Лобода? Можна до них по-різному ставитись, але вони виїхали з Росії, вони поїхали до своїх мамочок. А чого ж ти там е, бабло заробляєш, да? І серце у них у неї болить.
И я не знаю человека, который бы не переживал по этому поводу.
Переживать мало, мало переживать, Ёлочка, мало. Що я про це думаю? Що я про це думаю? Я думаю, що це той випадок, що іноді краще мовчати. Якщо ти не готова назвати речі своїми іменами, назвати війну війною, назвати Путіна винуватцем цієї війни, звернутися до нього, тобто звернутися до росіян, ну, якась має бути конкретика, то тоді краще мовчати взагалі. Ну, це було б, знаєте, якось чесніше, а не робити з себе якусь духовну, мы выше этого, вот кто-то там э, должен как-то там что-то решить, и так желательно, чтобы это не было больно. Ну, детский сад, слухайте, ну.
Це моя думка, а вашу напишіть в коментарях. І, звісно, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Ну, а якщо є бажання допомогти матеріально цьому каналу, реквізити залишу в описі. Дякую всім, хто дивився, а я пішов готувати повернення вашої улюбленої рубрики «Як я міг це слухати». Привідкрию завісу, випуск буде про наймістичнішу співачку дев'яностих. Якщо є варіанти, хто це, напишіть в коментарях. Побачимося наступного тижня. Що я про це думаю?